Цьому продукту пророкували вселенську славу, але стоп'ятдесятирічна його історія більше нагадує епос падіння з Олімпу. І все це про маргарин. Маргарин з'явився наприкінці дев'ятнадцятого століття у Франції, коли імператор Наполеон третій оголосив конкурс на дешевий замінник масла для армії та бідних верств населення. Переміг хімік Іполіт Меже-Мор'є, який створив продукт на основі яловичого жиру, води та молока. Рецепт швидко удосконалили, почавши використовувати рослинні олії. У двадцятому столітті маргарин став справжнім символом прогресу, дешевий, довго зберігався і не мав холестерину. У шістдесятих-вісімдесятих роках лікарі навіть радили замінити вершкове масло маргарином, щоб зменшити ризик серцево-судинних захворювань. Рекламні кампанії обіцяли сердечне здоров'я, а супермаркети пропонували десятки видів маргарину з корисними написами. В Україні та країнах ес ен де справжній пік популярності маргарину припав на кінець дев'яностих. Особливо пам'ятають польські маргарини «Рама». Яскрава упаковка, ніжна текстура і масована телереклама створили образ сучасної європейської кухні. У рекламних роликах звучали обіцянки користі без холестерину, зображалися усміхнені родини зі сніданком. Для багатьох Рама стала символом достатку і нового життя після дефіцитних вісімдесятих. Проте з часом стало очевидно, що багато видів маргарину містили трансжири, побічний продукт гідрогенізації рослинних олій. Вони підвищують рівень поганого холестерину, знижують хороший і збільшують ризик інфарктів, інсультів та запалень в організмі. Сьогодні в багатьох країнах промислові трансжири обмежені або заборонені, а виробники пропонують безтрансжирові маргарини. Але навіть вони – продукт глибокої переробки із сумішю рафінованих олій, емульгаторів, стабілізаторів та ароматизаторів. Але є корисна альтернатива – це топлене масло гхі, стійке до високих температур, містить вітаміни А, Е, К і не окислюється при смаженні. Тож обирайте жири, яким можна довіряти.